Будівельному ліцеї пройшла конференція за участю працівників міської та районної служби зайнятості. Розглядалися проблеми підготовки кадрів для будівельної галузі. На конференції побували й наші кореспонденти.
Учасники конференції будівельній галузі Криворіжжя «Професійні кадри», майбутні випускники та учні будівельного ліцею, а також ті, хто наразі шукає роботу. Саме для цієї аудиторії вибір професії є надзвичайно актуальним. Директор Тернівського районного центру зайнятості Лілія Грипачевська розповідає, що назва заходу обрана зовсім не випадково, адже зараз на ринку праці величезний попит на будівельників.
Будівельна галузь відроджується, ведеться активне будівництво об'єктів промислового призначення, житлового сектору та об'єктів торгівлі. Але в умовах сучасного постаріння робочих кадрів і активізації міграційних процесів стратегічним завданням Державної служби зайнятості є якісне забезпечення зростаючої економіки робочою силою.
В свою чергу заступник начальника відділу організації професійного навчання Криворізького центру зайнятості Тетяна Яригіна додає, що торік пройшли навчання майже 3000 чоловік, з яких 300 успішно освоїли будівельні спеціальності.
Обучение у нас еще ведется и индивидуально. Обучаем мы индивидуально и столяров, и плотников, и штукатуров-маляров, и плиточников-облицовщиков. Если у кого-то не хватает квалификации, то мы можем провести стажировку. Договариваемся с предприятием, на котором проходит эта стажировка. Человек работает, повышает свою квалификацию и трудоустраивается.
У цьому році центр зайнятості впроваджує нову систему навчання – дуальну. Вона складається із двох частин – теоретичної, під час якої передбачені лекції у певному навчальному закладі, і практичну – роботу на підприємстві. Таким чином працівник зможе адаптуватися до виробничого процесу і в подальшому отримати роботу у цій установі. Щодо працевлаштування випускників будівельного ліцею, то з цим у навчальному закладі проблем немає.
В этом году у нас на выпуске 254 учащихся. Основным работодателем и, так сказать, заказчиком наших кадров является Северный горнообогатительный комбинат. Это мы туда направляем в этом году около 100 человек.
Я хотелось бы, конечно, оставить свой след после закінчення Криворізького професійного будівельного ліцею в місті Дніпропетровську, де буде, ну, підготовка на Євро 2012. Хотілося б там би приложити своїх зусиль.
І ще один важливий момент, на якому особливо наголошували виступаючі. Прийшовши до служби зайнятості, ви зможете безкоштовно освоїти нову спеціальність. За більш детальною інформацією слід звертатись до міського центру зайнятості за телефоном 64 53 91.